Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі «Просто про складне». Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми поговоримо про центр і наскільки важливе володіння центром. Це одна з таких важливих шахових стратегій, і багато людей цього недооцінюють, скажімо так. Взагалі, суть дебюту, любого дебюту зводиться до боротьби за центр, за контроль за центром. Чому контроль за центром дуже важливий? Ну, є декілька причин. Ну, перш за все, фігури, які стоять в центрі, а центр, ми розуміємо, це поля Е чотири, Д чотири, Д п'ять, Е п'ять. Хто їх контролює, той має, як правило, перевагу. І тому йде боротьба за контроль за цими, цими полями. І контролюючи центр, просто фігури стають активніше. Ну, саме простий приклад, коли ми поставимо, наприклад, коня на Д п'ять, кінь на Д п'ять, він контролює вісім полів, а якщо стоїть кінь на аш один, ну, з краю, то він контролює тільки два поля. Тобто сила коня більше в чотири рази. Ну, гігантська різниця. Також, коли ми володіємо центром, противника є менше, так би мовити, простору, і фігури його стають пасивнішими. Тобто вони стають менш активними. Також контроль за центром дає можливість створити атаку на короля. І, в принципі, це одна з передумов успішної атаки на короля. Якщо немає контролю за центром, рідко атака закінчиться успіхом. Також важливо безпека короля, власного короля. Тобто, коли володіє за центром, то забезпечити безпеку власного короля набагато легше. Ну і взагалі, той, хто контролює центр, той контролює гру. Ну, давайте розглянемо е, наступний приклад. Я підготував два приклади, вони такі нескладні. Ну, щоб зрозуміти цю краще тему. Біля Д чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон С чотири, слон С п'ять. Ну так, часто грають, італійська партія, білі грають С три, кінь Ф шість, чорні розвивається, білі захоплюють центр, грають Д чотири, чорні б'ють. І тепер білі грають Е п'ять. Ну, можливий такий удар, там є своя там гра. Після Е п'ять чорним, як правило, треба відповідати ходом Д п'ять, слон Б п'ять, кінь Е чотири, ну, виникає якась така е, позиція. Це краще продовження е, за обидві сторони. Але в партії чорні зіграли кінь Ж чотири. Це вже хід дає білим можливість захопити центр. Після удару на Д чотири білі контролюють вже центр. Ми вже отримали контроль за центром. Ну і тут е, чорним вже досить неприємно грати. Вони грають слон Б шість. Е, ну, напевно, слон Б чотири було все-таки трошки краще.
Ну, після чого білі могли поставити кінь це три, ну, з такою стабільною перевагою. Ну, тому що тут цей кінь, він заплутався. У нього ходів немає, і білі загрожують ходом аш три отримати перевагу. Е, слон бе шість, аш три, тепер кінь проганяється, і слон жэ п'ять, е, захоплюючи, нападаючи на ферзя. Треба сказати, що тут е, також непогано виглядало хід де п'ять просто зіграти. Наприклад, на де п'ять. Справа в тому, що якщо там кінь відходить сюди, то непогано просто зіграти можна де шість і, і тут чорних наступає горе, тому що на кінь еф п'ять рокіровка і незрозуміло, як розвивати цей фланг, скажімо так. Важко щось порадити, напевно, вже позиція програна. Ну, це була одна з можливостей. Ну, слон жэ п'ять також виглядає ніби хід з темпом, але де п'ять було сильніше. Ну, тобто вже білі свою перевагу дуже швидко реалізували в центрі. Кінь е сім, кінь це три. Створюючи неприємну загрозу кінь де п'ять. Ну, тут вже важко щось порадити, тому що на такий нормальний хід рокіровка. Білі грають кінь де п'ять і на кінь еф п'ять грає жэ чотири, і тут білі перемагають. Було з'їдено слон е п'ять. Білі рокірують. Чорні віддають слона. Ну, тепер важко щось тут зробити, тому що, наприклад, напевно, така можливість підірвати центр, вона приводить до важкої гри, тому що після удару тура е один. Ну і на слон е шість, там, я знаю, можна просто побити. Навіть не е сім, наприклад. І наступним ходом де п'ять білі перемагають. Ну, в цій позиції також можна було вже побити і, в принципі, це ж не зрозуміло, що дограти. На шість, напевно, єдиний хід. Тоді просто б'ємо, б'ємо і король дуже слабий і не може керувати, тут йому слон заважає. Ну, позиція програна, напевно, просто взяти кінь де два, там, і включити коня на де два, на е чотири, ферзь аш п'ять загрожує. Тобто білий тут вже легко виграна позиція. Так, тепер давайте розглянемо і інший хід, наприклад, де чотири, який також дуже цікавий.
Білим грав Каспаров, він грав цю партію в станції сучасної гри з багатьма суперниками. Ну, такі, на таких партіях досить добре вчитися, тому що вже коли сильний суперник, і часто слабші суперники не розуміють стратегічного задуму, наприклад, гросмейстера, скажімо так, і проходять повчальні партії, не можна добре навчитися. Ну, тому що сильніші шахісти більше де боротьби, і вони заважають плану суперника реалізуватися. Д чотири, Д п'ять, С чотири і Е шість. Тепер білі грає кінь С три, кінь Ф шість, білі б'є Д п'ять. Ну, такий карлсбадський варіант, який дуже любив грати Ботвінник, а, як відомо, Каспаров е, займався в школі Ботвінника, де був його з тренерів. І біля слон п'ять, чорні ходять кінь д сім, грають таку пастку по дорозі, справа в тому, що здається, можна побити пішака на д п'ять і за зв'язки. Ну, це таки, таки, е, так би мовити, оманливо, тому що чорні можуть побити на д п'ять і на слон д вісім, е, чорні слон б чотири і відігрує ферзя назад. І залишається просто зайвою фігурою. Так, він зіграв Е три, ну, Каспаров все-таки не, не попадеться, все давно знав. Слон Д три, рокіровка, і тепер білі грають ставить конь на Е два. Важливий нюанс, є план з, з конем Ф три, а тут білі грають кінь Е два і планують грати Ф три і чотири. С шість, рокіровка. Ну, білі повністю мобілізувала свою фігуру. Тура Е вісім, Ф три. Ну, білі тут покажуть, що я хочу грати Е чотири. Чорні грають шість, слон чотири, Б шість, ферзь С два, А п'ять. Ну, хід дуже добре, тепер що білі забирають Е чотири і просто захоплюють центр, ну, досить так просто, не оптимально реалізують цей план і пішак загрожує на Е п'ять, відтісняючи далі чорні фігури. Слон шість, вимінюючи слона, але це не дуже допомагає, Ф Е п'ять. Білі не б'ють слона на Е сім, хоча це теж було можливо, але коли маєш просторову перевагу, краще фігуру фігуру не міняти, тому що фігура суперника важко знайти, вони обмежені в пересуваннях і важко знайти для фігур потрібні поля.
Слон еф два, тура вісім, ну, це вразливо на шість, еф чотири. І білі тепер женуть просто пішака вперед, F, який служить таким тараном, який повинен розбити захист е, чорних. Тура це вісім, кінь же три, кінь еф вісім, тура д один, білі повністю мобілізували всі свої фігури, кінь е шість, підганяючи пішака на еф п'ять, з темпом, кінь це сім, ну і напевно вони сподівалися з наступним ходом, тому що це виглядає жертва пішака, але це така безпечна жертва пішака, тому що розбивається е, захист чорних. Білі просто б'ють на же сім, тепер король ослаблений, пішаки слабі, і тепер приходить чорний лебідь, так би мовити, до чорних на еф п'ять. Коли кінь на еф п'ять, такий предвісник біди завжди. Тому що там ще плюс ферзя і буде дуже складно чорним. Тут тура еф вісім, ну, важко щось порадити. Слон аш чотири, кінь же п'ять. Білі грають кінь е два, нападаючи на пішака це шість і плануючи там підвести коня в гру. Також непогано тут було, можна було вже трансформувати перевагу ходом слон же п'ять. І у випадку, якщо ферзь б'є, то є тура де три, загрожуючи тура же три. І чорним дуже тут скрутно. Білі зіграла кінь е два, еф шість, ферзь це шість. Ну, забрала пішака і після кінь е шість просто тут закінчує гру ферзь б'є це вісім. Виграючий матеріал, така розмінна комбінація. Чорні втрачають якість. Кінь це три, нападаючи на пішака де п'ять. Треба захищати, можна побити. І, наприклад, після того де п'ять, загрожує тура в один і пішак висить на де п'ять. Позиція абсолютно виграна. Ну, також видно, наскільки без особливих помилок слабша сторона попадає в скрутну ситуацію, тому що володіння центром веде до таких негативних наслідків, і тому важлива боротьба. І це відбувається в кожному дебюті, там, своїм тим чи іншим способом. Але це важливо зрозуміти. Ну і завжди на це звертати увагу. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого!